Коли ми тільки починаємо продавати онлайн, перед нами стає одне з найголовніших питань – де краще це робити? У соцмережах, на маркетплейсах чи через власний сайт. У кожного з цих варіантів є свої плюси і мінуси, і вибір залежить від цілей, бюджету та досвіду. Соцмережі – це найпростіший старт. Instagram, Facebook, TikTok – ідеальні платформи для візуального контенту, де можна легко показати товар, поспілкуватися з аудиторією, зібрати перші замовлення. Тут не потрібно створювати складну структуру, достатньо профілю, якісних фото та активного спілкування. Але є мінус – продажі сильно залежать від алгоритмів, платної реклами та постійної активності. А ще відсутність автоматизованого процесу замовлення. Клієнт пише в Директ, ви відповідаєте, обговорюєте умови, і це займає час. Маркетплейси – це вже більш серйозний рівень. Такі платформи, як eBay, Etsy, Amazon, мають свою аудиторію покупців, готових до замовлень. Ви просто розміщуєте товар, і вас уже можуть знайти без реклами. Плюс логістика та захист угод, зручна система відгуків, довіра клієнтів. Мінус конкуренція, комісії і обмеження в оформленні магазину. Ви працюєте за правилами платформи, а не будуєте власний бренд. І нарешті власний сайт – це повна свобода. Ви самі створюєте структуру, візуальний стиль, формуєте цінності бренду. Ніхто не диктує умови, ви володієте своєю аудиторією, аналітикою, даними. Це ідеально для тих, хто хоче розвивати довгостроковий бізнес. Але варто враховувати, що сайт потребує більше вкладень і фінансових, і часових. Потрібно подбати про просування, S E O, прийом платежів, безпеку, довіру до бренду. Якщо підсумувати, соцмережі ідеальні для швидкого старту і особистого контакту з клієнтом, маркетплейси для масштабування продажів, використовуючи готову інфраструктуру, власний сайт для побудови серйозного бізнесу і бренду з перспективою на роки. Ми рекомендуємо не обирати щось одне, а комбінувати. Почати можна з соцмереж і маркетплейсу, щоб перевірити попит і отримати перші продажі, а з часом створити власний сайт, який стане основою вашої онлайн-присутності. Так ви зможете контролювати всі канали продажу і не залежати від жодної платформи.